Ми нарешті вже зібралися на Балі. Я просто зараз чуть не плачу. Зараз сезон гольфу. Дуже багато ось сала різного лежить. Коротше, закінчилося наше весілля, ми його планували півроку, і завтра ми вже вирушаємо на Балі. Дуже довго планували це все. Зараз ми лежимо, ми варимо глинтвейн, робимо кальян. Ми просто дуже втомилися. Навіть такі збори, вони нас чомусь не радують. Так, ну що, ми нарешті вже зібралися на Балі. Ми зібрали всі свої речі, збиралися в останню хвилину, просто сьогодні. Сподіваюся, що ми нічого не забули. Отже, ми зараз вирушаємо в аеропорт, беремо каву з собою, залишаємо машину на паркінгу і їдемо. Чомусь мені здається, що Марбея – це типу європейські Балі. Хоча я не була на Балі, але ось внутрішнє відчуття якесь таке є, тому що тут теж місце, де багато практик, де багато номадів, тепло, зелено, прикольні концептуальні місця. Ну, тобто дуже багато, як на мене, якихось схожостей, але, звісно, Марбея – це Європа. Ми заїхали на заправку за кавою, і у них, звісно, коли нам потрібно в аеропорт, закінчилися кришечки, тому, звісно, ми будемо їхати обережно. До речі, вайб Марбеї тут не дуже видно, але дідок на Феррарі. <laughs> Здавалося, що могло піти не так в аеропорту Малаги, але я просто зараз чуть не плачу, тому що коли ми підійшли на стійку Катару, забрали мій паспорт і сказали, що у мене закінчилися пусті сторінки з відміткою віза і залишилася лише одна сторінка зі Special Notes, але для Індонезії вони типу можуть не дозволити з таким паспортом влітати в Україну. Нам сказали чекати. Представники Катару пішли писати у посольство Індонезії, запитувати, чи можна з таким паспортом летіти. Я просто в шоці, якщо чесно, тому що це honeymoon, тому що ми дуже довго цього чекали. І я знаю, що все, що не робиться, все до найкращого. Але я просто зараз трошки в шоці, що зараз так відбувається саме на honeymoon, а не на будь-яку іншу країну. Коротше, ми поки сидимо, чекаємо, але я супер, супер, просто супер засмучена. Щось у мене якесь погане передчуття. Сподіваюся, що воно в цей раз мене обманює і все буде добре. Ну що, судячи з того, що ми їдемо у машині, Зрозуміло, що нас не пропустили. Сказати, що я засмучена, це, звісно, нічого не сказати. Ми годину чекали на відповідь, і, коротше, вони сказали, що passenger not accepted. Ну і, типу, все. У мене вже були кейси, коли ставили на сторінку Special Notes і візи, і штампики, коли ти прилітаєш. Ніколи не було проблеми з цим. Є, ну, невеличка надія на те, що я замовила новий паспорт з України три місяці назад, але через те, що зараз зрозуміла ситуація, це все дуже довго відбувається. Місяць назад я перевіряла, його ще не було. Можливо, він вже готовий, і, можливо, ми трошки просто змінимо наш маршрут і все ж таки зможемо полетіти у найближчі дати, якщо він готовий. Я дуже засмучена, чесно, прям, ну от взагалі. Мы приехали на завтрак в новую кафешку, ну, в плане новую, где мы обычно не завтракаем, чтобы как-то разбавить нашу привычную рутинную жизнь. В итоге мы связались с консульством, и нам сказали, что можно заказать, внимание, срочную доставку паспорта, срочную доставку. И эта срочная доставка — это две-три недели. Вот мы отсчитали, взяли небольшой запасик и перебронировали билеты на двадцать пятое ноября. С отелями сейчас договариваемся, чтобы перенести их. Все лояльно идут навстречу, даже там, где у нас было написано non-refundable. Изначально я у них спросила про возврат. Многие пошли навстречу, я им описала ситуацию, сказала, что это honeymoon и хорошие отели типа Кемпински, отели на Сумбе. Они сказали, да, окей, или какую-то часть они все равно сделают возврат, что очень прям приятно. То есть даже если написано non-refundable, всегда лучше переспросить, переуточнить. А с самолетом, ну что, пришлось заплатить no-show fee, потому что авиакомпании, в принципе, все равно, какая у нас причина, почему мы не сели на рейс. Потери у нас вышли где-то на тысячу евро на данный момент. У нас сгорел вот этот билет, то есть восемьсот евро пришлось заплатить. И еще двести пятьдесят евро у нас был внутренний перелет. Ну а с отелями мы пока что разбираемся. Тим часом показую набережну в листопад вже. Тут уже такий двіж. Зараз сезон гольфу, помірна історія, тому тут таке багато бабців та дідців. Але ресторанчики такі, типу, пустуваті. Вже немає такого трешу, як літом, тому мені подобається. Коротше, вівторок, так як ми нікуди не поїхали, ми не поїхали на Балі, то ми вирішили собі все ж таки влаштувати міні-міні відпочинок, тому що ми на нього сподівалися. Ми вирішили поїхати у спа. Зараз почався сезон дощів і вже реально вайб, типу, погрітися, тому ми приїхали у наш один із найулюбленіших комплексів у Марбеї. Ну, типу, він не у Марбеї, але я маю на увазі у цьому регіоні. Він називається Со в Сотогранде. Він такий дуже новий, сучасний, в ньому класний спа, тому ми його дуже любимо.
І підемо зараз грітися. Тут взагалі люди грають в гольф, типу він такий дуже великий. А вот тут разные гидроциркуты, холодная, горячая джакузи, прозрачная сауна, можно выйти на улицу, подышать свежим воздухом. Там вот сауна, вот, вот, вот эта она там стеклянная. Ну, короче, типа, мне очень прям нравится этот комплекс. Вот тут кровати, на которых можно отдохнуть. Мне очень нравится вот именно современный спа. Все, я уже напарилась. Сегодня было как-то очень много людей. Мы думали, что наоборот, будний день и никого не будет. Типа людей больше в выходные, но нет, как-то людей очень много. Походу в Марбелье сейчас сезон гольфистов, помимо сезона дождей. И вот эти все бабушки и дедушки и их дети, они все поприезжали. Сейчас дожди, и вот они все сидят в спа. То есть это не только наша идея была. Мы попарились, поплавали часа два, и все. Дальше уже это просто невозможно. Но пока они там все, покажу быстренько раздевалку. Все очень такое стильненькое, минималистичненькое. Мне очень нравится такой стиль. У них, кстати, прикольная косметика, которая мне очень понравилась. Называется Grown Alchemist. Очень классно. Ще мені дуже подобається брендінг у Со, тому що вони всюди використовують, типу, от So Fit, Society. Таке просте рішення, але прикольно. Мені взагалі дуже подобається тут саме у Со, тому що недалеко їхати, все нове, естетик, красиво, недорого. шістдесят євро коштує на людину прохід у спа, у який включені сауна, хамами, гідросеркути, різні масажі. Рекомендую. Не обов'язково тут ночувати, можна на день просто приїхати. Людей не дуже багато, можна потім в Сото-Гранде погуляти. Коротше, класне місце, реально. До речі, дуже класні вілли. А ми зараз ось проїжджаємо такі домики. Мені тут дуже подобаються такі. Ну, мені, звісно, більше, типу, модернові подобаються, типу таких. Але тут різні є. Ось там вони на холмах. Дорога до Сотогранде теж дуже гарна. Тут прям можна просто гуляти. Лісок. Ми приїхали на закупку в український магазин. Називається OK Market. Ок Маркет, продукти. Тут о, все є, тому хоч нам мама і передає продукти, але на самом деле тут все є, типу ковбаска лікарська, І, і це, до речі, не єдиний магазин у Марбеї, тому тут дуже комфортно і зручно. Дуже багато ось сала різного лежить, глазуровані сирки, привіт із дитинства, обліпиха, чорна смородина, творожок, чебуреки купили, купили сухарики Флінт, о боже, прости господи, це у нас буде зараз вечеря. Коротше, ми вже з'їли наші ці чебуреки і зараз унічтожаємо трубочки. Дивимось мастер-шеф. У нас срач, тому що ми збиралися на Балі, якби розібратися не можемо. Я, коротше, виїхала в зал, я продовжую виглядати не дуже, тому я отак здалеку знімаю, тому що після стресу з тим, що ми не поїхали на Балі, мене дуже сильно обсипало. Останні декілька років борюся з акне. І з таким перемінним успіхом в якийсь момент я його подолала повністю, я вже була щаслива і думала, що все, акне пішло від мене. Але потім почалася війна, знову воно з'явилося в мене, прогресувало, я його потім знову вилікувала, і потім воно знов з'явилося. І тому, коли у мене якийсь стрес, то акне завжди тут як тут. Тепер я це знаю. Це було до весілля, я навіть робила ін'єкції перші в своєму житті, щоб точно на весіллі нормально виглядати. Було все супер, було все ідеально. Потім стався цей інцидент з Балі, і просто на наступний день у мене вже пів обличчя у нових прищах, і вони, звісно, прогресують, кожен день стають більше, і я тому ходжу з бензоїлом пероксидом, він найкраще за все справляється, дуже гарно підсушує, але, ну, звісно, мені не подобається, як я виглядаю, і я не можу нормально і не фарбуватися, тому що це сприяє бактеріям. Але я пообіцяла собі, що я буду знімати ці влоги, тому я знімаю все як є і чекаю, коли воно все пройде. Ми нарешті прилетіли у Лондон, один із найдорожчих будинків Лондона. Workshop Wonders. Я обожнюю просто. Ну це так гарно тут.